Так, колеги, пам'ятаємо про війну, да?
М?
Так, щоб
Носила до свого життя, і вони були для неї дуже цінні. Тобто, по суті, це були ось прикраси регулярні, якими і нині користуються люди. Виготовлені вони всі із золота. Окремі з них містять вставки напівкоштовного каміння. Такого цікавого зеленуватого кольору. За життя цей сосуд, коли ним користувалася посудина, вона була ось такого кольору звичайної бронзи.
Тому що саме ця подія є оприявленням того, що справедливість є. І за цю справедливість треба боротись. І ми цей шлях почали в чотирнадцятому році. Я пам'ятаю шістнадцятий рік, коли було засідання першої судової інстанції в місті Амстердам, як російська сторона, яка наче не була присутня там офіційно, але через Кримські музеї намагалась довести, що Україна політизує процес, що ці артефакти належать народу Криму, причому пояснити на запитання, а що таке народ Криму, ніхто не міг, що ці артефакти були знайдені в кримській землі, а відповідно мають повернуті були в е, Крим і кримські музеї, що Автономна Республіка Крим і суверенітет України – це різні речі. Тобто отакими абсолютно абсурдними з нашої точки зору, але е, тими, якими користувалася російська сторона, вони намагались тримати цей кейс. Ми не мали сумніву, що позиція України правова є дуже сильною. І, в принципі, не мали сумніву в тому, що Україна переможе.
Оскільки саме в цьому місті знаходиться найбільша колекція скіфських предметів, скіфського золота зокрема. Ми вважаємо, що ті п'ятсот шістдесят п'ять предметів, які повернулися зараз, будуть долучені до цієї колекції, але обов'язково після повернення Криму, після того, як ми відновимо роботу кримських музеїв під прапором України, ці предмети, ці артефакти будуть передані Саме туди, звідки вони свого часу розпочали свій європейський шлях.
Для тих, хто чекає Україну, а таких є дуже багато, попри те, що Російська Федерація і її пропаганда намагається довести, що всі щасливі з кримською дійсністю там, з російською дійсністю там, це є подих свободи, це є подих надії. Я пам'ятаю, мені лист написав Осман Аріфмеметов, ми з ним переписуємося. А він мені написав, що ми дуже активно відстежуємо всі події, які відбуваються в Україні, і для нас це можливість жити надією. І це теж як те, що надає сили.